Ля фам фаталь. Дуже файна, дуже файна.
Браво, Гришань! Це ж рядки з нової пісні гурту «Корупція».
Так, і це про нашу Мирославу Мандзюк, яка взяла інтерв'ю у її виконавця Міші Крупіна Надюш. Він розповів їй, чому не склалися стосунки з Дашою Астаф'євою та що відбувається в його житті зараз.
Мерщій дивитися.
Сьогодні співак Міша Крупін розкаже нам про свої сімейні перипетії, стосунки з колишніми і чітку проукраїнську позицію. Мішо, вітаю тебе в студії «Неймовірної правди про зірок».
Привіт.
Ти готовий сьогодні розповідати неймовірну правду про себе?
Так, я завжди готовий.
Соліст гурту «Корупція» харків'янин Міша Крупін, який свого часу здобув неабияку славу в Росії, зараз категорично заявляє: жодних стосунків з країною-агресором немає.
Та ви що, я такий толерантний був до мови. Ну, зараз ні. А з двадцять четвертого я таки одразу все, до побачення. З обстрілами Харкова пройшла вся повністю <laughs> толерантність до всього російського, мови, музики.
Ти багато часу жив в Москві.
І в Москві, і в Санкт-Петербургі.
Ну, скільки жив в Росії? Давай так.
Мабуть, чотири роки.
Там досі живе твоя колишня дружина, перша дружина, так?
Так, так.
І ти розповідав, що вона зайняла позицію не все так однозначно, так? І ти з нею розірвав будь-які зв'язки.
Та я взагалі, якщо чесно, якби навіть вона сказала, що Путін гніда, я проти війни, я б все одне з нею не спілкувався.
Чому?
А я не спілкуюсь взагалі з, з росіянами. Я просто блокую і все.
Тобто в тебе поняття хороших росіян відсутнє.
Мені повністю.
Давно поїхав з Росії син Міші від першого шлюбу Давид. двадцятиоднорічний юнак живе в Ізраїлі, захоплюється музикою та служить у ізраїльській армії.
Ну, окрім того, що в тебе є дорослий син, в тебе ще є семирічна донечка, так? Вона татова донечка така, твоя, твоя принцеска.
Ну, звісно.
А ти уявляв взагалі той день, коли вона скаже: тато, знайомся, це мій хлопець.
А, ну, я про це не думаю, тому що нащо їй хлопець взагалі. Я жартую.
Ви з її мамою, твоєю другою дружиною, розлучені, так?
Давайте, неймовірна правда.
Давайте.
Я досі офіційно ще одружений.
Де юро одружений, а де-факто ви живете разом?
Так, де-факто ні, ні, ні.
А в чому справа, чому ви ще офіційно не розлучені?
Це, ну, зараз юридичне просто питання.
Тобто воно в процесі.
Ну, процес, процес йде окремо.
А донечка з ким живе?
З нею, звісно, з мамою. Ми неподалік живемо, ми нормально спілкуємося, але ми розійшлися. Я намагаюсь зробити так, щоб ані моя колишня, ані моя донька, вони щоб ні в чому собі Не відмовляли. Я просто найкращий, найкращий колишній.
Слухай, давай внизу нижнім рядком запустимо номер телефону твій.
Так, найкраще. Можна ще таку футболку зробити, я зараз, знаєте, що подумав?
Якщо ви хочете собі найкращого чоловіка, який чудово співає, телефонуйте вісім нуль дев'яносто вісім.
Жарти жартами, та от до нових стосунків артист каже, поки абсолютно не готовий.
Мені ж потрібна якась така перерва. Я ж не можу одразу після стосунків одразу окунатись там кудись в нові.
Про новий роман і не думає, а старий зі співачкою Дашею Астаф'євою трансформував у теплі взаємини.
Я нещодавно брала інтерв'ю у Даші Астаф'євої і запитала про ваші стосунки. Як думаєш, що вона сказала? В чому причина вашого розставання?
Тому що я дуже красивий.
Так, вона, вона не витримала цієї ночі, розумієш?
Тому що в мене просто складний характер. Справа не в неї, справа в мені.
Цікава твоя версія. А вона сказала, що ви зараз дуже круті друзі, і, можливо, навіть у стосунках ви більше були друзями.
Угу. Ну, так.
Зникла.
Ну, були претензії один до одного.
Ти сказав, що в тебе складний характер. В чому складність?
Якщо до мене якась претензія, я це починаю, в чому питання, яка претензія, якщо я ж такий білий, такий класний, пушистий, в чому питання?
Як би там не було, наш герой зізнається, мати таких друзів, як Даша, честь, чого не скажеш про екс-друзів, яких він назавжди викреслив зі свого життя.
Ти знаєш ту кухню зсередини, так би мовити. Як ти гадаєш, чим такі артистки, як Сєдокова, Повалій, Ані Лорак, Лоліта і ще багато інших, керуються, займаючи таку позицію? Що їм там такого в тій Росії обіцяють? Ну,
Вони залякані
а чим тоді залякані?
кадирівцями. Повністю весь шоу-бізнес в Росії е, проходить через е, цих кадирівців, через всі дні народження і таке інше. Якщо ти відмовляєш, тебе там вивозять в ліс. Це я знаю сто відсотків.
З кимось були такі прецеденти з відомих?
Так.
А з ким?
Та, з йолкою. Десь вони там відмовились, вивезли їх в ліс там.
І щось зробили? Чи це просто прилякало?
Ні, потім вони передумали.
Тобто їм погрожують розправою там за позицію?
Та звісно, ви що, не розумієте, це ж країна просто терорист. І в них повністю розв'язані руки.
Міша – противага переліченим артистам. Він займається волонтерством і їздить з виступами безпосередньо до хлопців на передову у складі культурного десанту і підіймає бойовий дух.
Це дуже важливо просто побачити, коли він сидить, просто в нього на обличчі просто втома, така хронічна, а в тебе просто мета зробити так, щоб він трішки просто посміхнувся. Після спілкування з військовими є плани мобілізуватися.
Як ти думаєш, де більше користі від артистів? На культурному фронті чи на тому, якщо все-таки зі зброєю в підмогу?
Ви знаєте, ну, не буде сенсу в артистах, якщо не буде армії. Краще поповнювати <laughs> ряди армії і показувати приклад іншим.
Міша, наостанок пропоную тобі пограти у гру. Вибирай, будь ласка, один з двох варіантів. З ким би ти пішов на побачення? З Дашею Астаф'євою чи з Тіною Кароль?
Ну, Даша, звісно.
Якби тобі сказали вибрати репертуар одного артиста і віднині співати тільки його пісні. Це були пісні Павла Зіброва чи Макса Барських.
Та ви що, Павла Зіброва пісня – це геніально.
Взяти участь у проєкті «Холостяк» чи «Детектор брехні»?
Я в холостяки би зміг. Мені просто чисто технічно подобається все, що стосується там так.
«Холостяка»? Тобі подобається, коли за тебе борються двадцять п'ять дівчат.
А угу. Мені вже подобається
Це дівчина. Добре. Харків чи Київ?
Харків.
Однозначно? Не полюбився тобі Київ? Не прижився ти тут?
Полюбився, дуже подобається, все класні люди, чудове місто. Дайте мені Харків мій.
Прожити один день життям Володимира Зеленського чи життям Валерія Залужного?
Ну, Залужного.
Яке б доленосне рішення, можливо, ти прийняв?
Знести міст Керченський цей.
До речі, Валерій Залужний є в одному з твоїх останніх кліпів.
Так.
Він тобі давав якийсь фідбек, реакцію на це? На кліп, який мав?
Ну, я знаю, що сподобалось.
А нам сподобалися непідкупні реакції та відповіді нашого героя.
Міш, я тобі дякую за сьогоднішню розмову і ексклюзиви, якими ти з нами поділився. І наступного разу, коли будеш спілкуватися з військовими в складі культурного десанту, передавай їм від нас великий привіт і дякую.
Обов'язково, обов'язково. Дякую, що запросили. Дуже приємно.